Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Ми продовжуємо наших мерців ходити виживати в демо-версії. На черзі у нас заправка «Тексвей», вивіска над в'їздом каже: «Заливай і звалюй». В основному тут залишились закуски, їжа, окей. Добре, погнали, подивимося, що у нас тут є. Значить, беремо цю штуку, беремо сокиру, беремо відмички, на всяк випадок дві, не знаю навіщо. І давай спробуємо. Мені здається, все одно не один раз туди доведеться повертатися, тому там буде багато когось, і, напевно, доведеться багато когось чпокати. <laughs> А можливо і ні. Так, тихенько рухаємось, продовжуємо. Так, немає тут ніяких зачіпок. Під стовпом тіло в труселях синіх валяється. Напевно, мертве. <laughs> Дивно, якби було ні. Щось мені здається, на мене тут зараз хтось нападе, що вже не так буде просто проходить, як... Опа, опа, бачив? Підвисло. Щось відбувається, щось тут страшне буде. Тихо. Окей. Я ніде тут нічого не пропустив. Мені здається, за машинами їх тут стільки переховується, що просто орда. Тут щось було? А, це дерева глючать. Ходить, ходить якась падла. Ага. Підходь ближче. Там друга ще йде? Ні, це тільки одна. Хтось мене почув. Надіюсь, що ні. Так, тут можна сховатись. Тихо. Я намагаюсь прислуховуватись, де тут хто ходить, яка паскуда. Так, скоро в мене закінчаться місця. Диви, великий. Заправка. Бу-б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 у. На, на, на.
Стрьомний оцей звук, що типу. Так, зброю. Сокира. Тихенько рухаємось. Ящики з Японії, бачиш воно <laughs> за мною. Тихо. Та капець скільки луту. Заправка. На заправці стільки луту, що просто капець. Ага. Оп. Добре. <laughs> Чувак, а хто там? Хто-хто в підвалі живе? Дивні мітки. На асфальті поряд з каналізаційним люком наспіх намальований якийсь дивний знак, покритий пилом і затертий слідами шин. Дивні мітки знайдено ще одне. Окей. Він зараз не вилізе, цей мудак. Головне, щоб у них вогнепалки не було якоїсь. Так, все, повертатись. Значить, лізем нагору. На другий поверх. Головне, щоб не було вогнепалки, тому що просто вогнепалки в мене тупо... Ну, є зброя, але вона на базі залишилась. Так, тут можна залізти, да? Ага. Зайдемо через вікно. Як крадії. Так, сюди. Не влазить. Бинти. А це, що це було ще? Заточка якась чи що це? Скальпель. Маленькі пошкодження, швидкість велика, ну зрозуміло. Вони ламаються, ці предмети, дуже швидко. А як з вами розібратися? Альо? Там внизу хтось ходить. Чи... А, це цей тупає. Диви, оця байда, вона постійно стоїть. Відійди відсюди, чувак. Вона постійно стоїть, дивиться в одну сторону. Значить, мені потрібно зайти ж з іншої сторони. Спочатку прибрати оту хрінь, а потім з цим ходячим розбиратися. Ну, логіка така, тільки питання в тому, як зайти мені з іншої сторони. Чи взагалі таке можливо? Навряд чи це можливо. На другий поверх не можна залізти.
З машини, да? Точно. Диви. Оп, хорош. Спробуємо розібратися так, таким чином. Так, двері зачинена. Чудово. Я Джо! Джо Таю Іваса! У якого Іваса ти Джо? Папа, якщо ти живий, якщо взагалі хтось живий, допоможіть, будь ласка. Це по рації? Будь ласка, мені небагато залишилось. Це по рації. Там на горі хтось ходить. Чи здалося? Чувак, почекай Іваса та Леса. Я боюся просто, що якщо я зараз почну по рації розмовляти, оці чуваки мене почують. Ну окей. Прошу, не кидайте мене помирати. Сильні плечі, збільшений об'єм рюкзака. Отримає додаткові ресурси при розборці предметів. Бойовий дух знижується швидше, якщо виживший страдає від голоду. Ну, типу, окей. А, збільшений рюкзак у тебе. Коротше, тебе потрібно відправляти на збори луту тільки ситим. Добре, вітаємо. Ви не пожалкуєте. Надіюсь. А де ти, чувак? А, то він в люк заліз. То, скоріш за все, він в люк заліз. А, цей чувак сюди підходить аж. Хорош. Потрібно дочекатись, поки він сюди дійде, і тут його ляпнути. Чувак, я тебе чекаю тоді. І у нас буде ще один поселенець. Зараз ми зачищаємо цю локацію за другий день чи за ніч. І перебираємось сюди. Напевно. Тихенько. Блін, сокиру потрібно було б, напевно, залишити. Хтось ще ходить. На горі, точно, диви. У мене зброї не залишилось. Капець. Дайте зброю, будь ласка. Та капець, дайте зброю. Була де зброя чи ні? Диви, тут один лут просто. Зброї жодної нема. Ні кінжала, ні хіра немає. Можливо, тут десь буде.
Під раковиною сидить чи що? Ні? Ні. А, я тут був. Ось о, скальпель є. Хорош. Давай я тоді... Тоді що? Давай банки оці скину. Візьму скальпель. Він мені більш знадобиться зараз. Тихо. Чекаємо, поки вона підійде, розвернеться. Я надіюсь, що ти тут одна. Є, встиг, хорош. Все, скальпел зломано. Так, тут нічого нема. Росли. А, оце сад. З садом ніяк взаємодіяти зараз не можна. І більше тут ні підказок, нічого нема. Окей. Як воно тут все шумить, капець. В мене є ще одне місце. Давай ми на це ще одне місце щось заберемо. Звідси. Ганчірки. І зараз потрібно буде ще прийти подозбирати і потім вже переміщуватись. Злазь. Чекай, зброї у мене нема. <laughs> Я дивлюся просто, чи вилізе, чи не вилізе звідти хтось. Окей. Зараз повернемось, тоді дочистимо цю заправку і перенесемо базу сюди. Окей. Біля каналізаційного люка ми знайшли клочок папірця з деякими адресами і списком товарів, котрі потрібно доставити. Це підтверджує існування сітки групи контрабандистів, котрі, по слухам, до сих пір ведуть свою діяльність в тунелях під Уолтоном. Можливо, нам варто перевірити адреси. Раптом вийде так, що раптом вийде якось зв'язатися з цією групою. Якщо хтось і знає, як попасти в місто і вибратися з нього непоміченим, то це вони. Дивні мітки знайдені, план сітка доступний, всі виживші отримають надію. Добре. Так. Рагуль, ти йдеш спать. Що ти казав там цей? Кучерявий. Ти йдеш спать.
Ти у нас повний сил, бадьорий. Який в тебе інвентар? А, хрен ти подивишся інвентар свій, да? Ясно. Ти у нас голодний. І пожерти тупо нема чого. Трейсі. Ну, Трейсі більш спроможний. Там не потрібен великий інвентар. Давай я оцього чувака, хай він іде. Є у нас щось приготувати чи ні? Хоч щось. Хоч щось хай готує, і потрібно Вейна нагодувати. Так, а Трейсі піде у нас дозбирувати оці речі. На всякий випадок. Ні, цю бандулю не треба. Відмичку візьму. Окей. Буде печалька, якщо <laughs> одного слоту не вистачить, а я його зайняв непотрібним предметом. Ну, окей, пішли. Так, тихо, не шуми. Не треба. Ми зброю з собою не брали. Диви, коротше, трошки більше половини ХП підлікувала їй аптечка, я так зрозумів. Краще було б, щоб на аптечці писало, скільки ХП воно лікує. Це було б дуже корисно і приємно знати. А то бінти якісь. Я що, все залутав чи що? То не може бути такого. Так, я ж кажу, не все. А, квіточку забув. <laughs> Блять, квіточку забув. Алло, тук-тук, в люці хтось є? Ну, злізти я не можу. Добре. Скоріш за все, ми тут всіх вичистили. Мені здається. Так, забрав. І ось ще. От тепер все. А, ні, не все, диви. Ще один кабель. Так, тепер все. На горі.
На горі також нічого немає. Добре, давай я спробую спустити ще, подивитись, можливо, там щось сховано. Ніхера тут не сховано. Окей, тоді перебираємося базу сюди. У нас тут є сад, що дозволить, я так розумію, якусь їжу вирощувати, каву, не знаю, пити, що-небудь таке робити. І це буде... Блін, і це буде кінець! <laughs> Бля-муха. І це буде кінець. Кінець демо-версії. Списки бажаного вона в мене є. Блін, класна гра, мені подобається. Нова гра. Добре, а можливо, не знаю. Ну, перепроходити, щоб подивитись нові локації. Там, напевно, відкрилися ж, ну, нові локації. Ну, типу, там є ще локації, які ми не подивилися. Це можна було б зробити, я так розумію, коли послідовність проходження локацій буде інша. Та ні, перепроходити. <laughs> Та ні, не буду перепроходити. Добре, чекаємо гру. Бо мені хочеться, дуже хочеться повністю пройти цю гру, подивитися наступні локації, попереїжджати в нові місця, побудувати там в нових місцях якісь великі будинки, де нас буде виживших дуже багато жити, добратися до тих чуваків, які типу контрабандисти, але знають, як виживати, поспілкуватися з ними або прибити як цього Ні. Харі. Коротше, не пам'ятаю того мужика в трейлері. На цьому тоді все. Посилання на плейлист демо-версію буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.